Армія пошкодила авто медиків та пожежників на Сумщині, коли ті надавали допомогу після попереднього обстрілу. Про це повідомили сімнадцятого жовтня у телеграмі Сумської ОВА. Більше про це, а також про тактику подвійних ударів, яку російські військові застосовують на Сумщині, говоримо із речником Де Ес Ен Ес у Сумській області Олегом Стрілкою. Пане Олеже, вітаю.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Олеже, конкретно про вчорашній випадок. Розкажіть, будь ласка, що трапилось і в якому стані ваші колеги?
Стан задовільний, всі живі, всі здорові, ніхто не травмований, всі достойно виконують свої обов'язки. Знаєте, поки триває війна, я, мабуть, не перестану повторяти те, що в умовах саме війни життя рятувальників захищене Женевською конвенцією. Але справу ми маємо з підступним ворогом, який ціленаправленно хоче забрати життя в тих, хто без зброї, і тих, хто рятує життя мирних українців. І це не просто гучні слова, це те, з чим це, це ті реалії, з якими ми постійно зі, зіштовхуємося. Вчора з цим ми вчергове, повторюсь, це не перший випадок, зіштовхнулися і рятувальники Сумщини. Було нанесено удар по житловому сектору одного з прикордонних населених пунктів Шосткінського району. Загорівся спочатку автомобіль, і потім вогонь перекинувся на багатоквартирний двохповерховий житловий будинок. Прибули наші рятувальники, майже ліквідували пожежу, отримали інформацію, що летить ударний ворожий дрон. На щастя, наші співробітники встигли перейти в більш безпечне місце, було влучання в їхній пожежний автомобіль. Руйнування дуже великі, але саме головне, що всі живі. Більше того, коли ситуація більш-менш нормалізувалася, рятувальники повернулись і все ж таки доробили свою роботу. Пожежу дано було ліквідовано, всім надано допомогу. Окрім цього, також і не потрібно забувати, що під час вчорашнього удару було пошкоджено ще й автомобіль карети швидкої. Це ще раз підтверджує цинічність росіян.
От якраз ми бачили ці світлини, які демонстрували колеги, так, про наслідки. Там фактично машина повністю згоріла. Чи багато таких випадків було від початку повномасштабної війни?
Ми постійно працюємо над тим, аби таких випадків було якомога менше, але, на жаль, є така ситуація, що е, постійна загроза повторних ударів. По Сумщині так це стопроцентово. Будь-який випадок, коли ми виїжджаємо на прильот, ми зіштовхуємося з тим, що або літають на нами, над нами розвідувальні дрони, або є загроза повторних ударів шахедів, ракет, еф пі ві дронів і тому подібне. В нас по Сумщині, в принципі, в даному плані все нормально. Оцей випадок є от, таким по, поодиноким, коли м, аж так сильно е, техніка пошкоджена. Є окремі випадки, коли там осколками посічені автомобілі, але в сусідніх регіонах і взагалі в наших колег ми бачимо, що є, на превеликий жаль, і загибель рятувальників, і влучання в підрозділи, і матеріальні збитки набагато більші. По Сумщині в нас в цьому році також були і влучання по підрозділах, де базуються рятувальники. Така реальність.
Через те, що такі випадки подвійних ударів вже не вперше на Сумщині фіксуєте, як це вплинуло на алгоритм роботи рятувальників, які виїжджають на гасіння пожежі, допомоги людям на, на місцях, де сталися обстріли?
Безпека особового складу понад усе. Знаєте, коли ми отримуємо інформацію про ворожі удари, коли ми знаємо, що під завалами знаходяться люди, коли треба наша допомога, безумовно, ми туди одразу виїжджаємо. Але коли горить, наприклад, будівля господарського призначення, і ми точно знаємо, що там людей немає, і ми точно знаємо, що загрози перекидання вогню також немає, але поряд з цим одночасно є загроза повторного удару стопроцентово, тоді ми, так би мовити, чекаємо кращої оперативної ситуації. І тут, в принципі, і громадяни повинні з розумінням до цього поставитись, чому ми не приїжджаємо одразу. Алгоритм нашої роботи спрямований на те, аби обезпечити життя особового складу. І повірте, за майже три роки війни цей алгоритм постійно міняється, удосконалюється. Він є багато таким факторним. Ми працюємо в цьому питанні і з іншими службами. Повністю розказувати я його не можу, але він постійно удосконалюється. Інколи він е, навіть підстосовується під окремо взяту ситуацію, під окремий регіон і місце, де працюють наші рятувальники.
До речі, пане Олеже, перепрошую, ми годину, близько години тому спілкувалися з представниками Покровської міської ради. І зараз є оголошення загрози артилерійського обстрілу у Покровській територіальній громаді. Тому, якщо у нас дивляться глядачі з цього міста, громади, залишайтесь у безпеці і справді подумайте про те, аби виїхати до безпечнішого місця.
Я нагадаю, що ми спілкуємося з Олегом Стрілкою, це речник Де Ес Ен Ес у Сумській області. З ними, зокрема, обговорюємо і тактику подвійних ударів по підрозділах Де Ес Ен Ес і суміжних підрозділах, бо, як зауважив пан Олег, минулого, вчора точніше, було також пошкоджена і автівка наших медиків, і це не поодинокий випадок. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, якщо говоримо про гасіння пожеж, чи маєте ви таку статистику? Пожежі зазвичай трапляються на Сумщині від того, що є обстріли, чи, можливо, з необережності такі теж лишаються відсоток якийсь?
Для того, аби дати відповідь на ваше питання, я тоді перейду на мову цифр. Ну, щоб ви розуміли, взагалі по Сумській області в нас з початку року зафіксовано три тисячі двісті пожеж. Серед них саме чотириста одна виникла через ворожі удари. Але тут е, питання статистики не, не зовсім доречні, тому що ми не можемо порівняти якусь невелику пожежу в житловому секторі, яка ліквідовується на початковій стадії, і саме з тією пожежею, яка виникає через ворожі удари. Масштаби набагато більші в такому випадку, руйнування набагато більші, жертви, матеріальні збитки. Тому тут не питання в статистиці. чотириста пожеж через ворожі удари – це багато чи це мало? Це дуже багато, тому що вони виникають практично кожного дня, а інколи і по декілька разів на день.
І я так розумію, що фактично тоді працюють рятувальники в режимі нон-стоп. А чи вистачає фізичних сил в рятувальників? Чи вистачає людей?
Зараз е, такий період, що нікому не легко, а нашим за- за захисникам легко? Звичайно, ні. Тому кожен робить свою роботу, робить, робить свою роботу так, щоб тобі не було соромно. Кожен проходить свій шлях, який наближає нашу допомогу, нашу перемогу. В нас він такий.
І скажіть, будь ласка, чи доп...
Об- обов'язково, обов'язково зі всім справимось.
так, чи допомагають інші регіони?
Е, так, в нас, ви, можливо, пам'ятаєте, тижнів два-три тому були дуже масштабні пожежі на торфовищах, природних екосистемах. Ну, їх дуже багато було. І тоді нам допомагали наші колеги із західних регіонів, за що їм безмежно вдячні, і їхній вклад дуже великий.
Так, ну і зараз вже близько місяця такі ж пожежі вже гасять і на Чернігівщині. Ми вчора з представниками Де Ес Ен Ес якраз про це спілкувалися. Дуже вам дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Будемо стежити далі за оновленнями.